Дискусії про обмін ув'язненими між Сполученими Штатами Америки і Росією тривали понад 2 роки. Про це повідомило інформаційне агентство Reuters. Організація включала секретні перемовини і складну дипломатію за участю Німеччини, Росії та США. Причому інтереси всіх сторін часом сильно розходилися. Нагадаємо, 1 серпня у Туреччині відбувся великий обмін ув'язненими між РФ та країнами Заходу. Загалом обміняли 24 ув'язнених та двох дітей. Про це повідомляє Reuters з посиланням на канцелярію президента Туреччини.
До Сполучених Штатів Америки вже прибули звільнені репортер The Wall Street Journal Еван Гершкович, журналістка Радіо Свободи Алсу Курмашова та колишній морський піхотинець Пол Вілан. Їх зустріли президент Сполучених Штатів Джо Байден, віце-президентка Камала Гарріс та інші. Про обмін і не тільки говоримо далі із асоційованим експертом громадської організації «Інститут Американістики» Олег Преловський з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чому стільки уваги цьому обміну і чому на обмін і з російського боку, і з американського боку були присутні перші особи країн?
Ну, скажімо так, найпростіше пояснення – це сьогоднішня війна. Я би це виділив як найголовніше, тому що це питання репутаційне, це питання також і посилення авторитету демократичної партії, плюс це таке питання все ж таки притягнення до відповідальності Росії або принаймні її покарання певною мірою.
А як можна було покарати Росію, якщо відпустили злочинців фактично і повернули їх додому? Amnesty International, міжнародна організація, якраз і написала про те, що такий обмін, він між Росією, Білорусією і Заходом має присмак гіркоти, адже фактично можна вчинити будь-який страшний злочин, отримати покарання, а потім бути обміняним.
В принципі, так, це дуже таке резонне тлумачення, але я би сказав тут його в іншому оптиці. Це все ж таки, по-перше, питання такого авторитету, так, адже частина полонених, вона там перебувала дуже довгий час. А зараз їх повернули, тобто тут майже навіть не так йдеться, як про покарання, тут радше йдеться про утвердження дійсно своєї репутаційної, такої, принаймні, якоїсь балансу, похибки. От я би в такому вигляді це розглядав.
Тобто, коли ви сказали, що війна є причиною цьому обміну і причиною тому, що там присутні були лідери країн, то ви хочете сказати, що ну, ці полонені, яких зараз обміняли і звільнили, вони ж були ув'язнені в тих країнах ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи ви не про цю війну говорили?
Все правильно, так. Тобто зараз просто оцей от статус війни в Україні, він важливий є і для Сполучених Штатів, а особливо з огляду на те, що Сполучені Штати себе подають такою чільною державою, яка надає найбільшу підтримку Україні, а отже є найбільшим таким протидією Росії. От. І війна, можна сказати, не те, що навіть є причиною, а спонукою до такого повернення цих полонених. Саме це було важливо зробити зараз, коли ще і при владі є демократи, тобто в повному обсязі, коли Байден є ще президентом, плюс утвердити це знов-таки в розрізі протидії Росії в цілому в світі.
І скажіть мені, будь ласка, чому важливо зараз для Сполучених Штатів, не так, не для Сполучених Штатів, для президента Байдена та Камали Гарріс цей обмін? Чи будуть вони його використовувати у своїй передвиборній кампанії?
Безумовно, я можу, 90% я певен, що це вигідно саме з огляду на передвиборну кампанію. Ви знаєте, так, сьогодні розпочинається голосування внутрішньопартійне всередині демократичної партії за Камалу Гарріс. Камала Гарріс не випадково була присутня при цьому обміні. От тому це надважливо, особливо в протидії Трампу, особливо зважаючи на те, що Трамп більш таким є внутрішньо політичним опонентом для них. Він сильно зосереджується саме на внутрішньоамериканських питаннях, а Камала Гарріс, як і зрештою Джо Байден, вони часто орієнтуються саме на зовнішню політику, на міжнародну арену. І це утвердження саме для їхнього виборця так само.
Угу. Ну і тим паче, що на дебатах Трамп дорікав Байдену про те, що той не робить достатніх зусиль, аби повертати громадян Сполучених Штатів додому, які незаконно ув'язнені у Російській Федерації. Тобто це буде такий козир на цих виборах.
Так, безумовно, це буде козир, і особливо я би ще виділив це, що це відбувається в пік, коли треба обирати саме цього кандидата від демократів.
Так.
І це лишається лічені місяці до самих виборів. Тобто це вже дуже важливо ще з тієї причини, кого Камала Гарріс обере собі в кандидата на віце-президента.
Ще хотіла у вас уточнити, запитати вашу думку з приводу того, що передвиборча гонка Камали Гарріс і Дональда Трампа може бути цікавішою і запеклішою, ніж Байдена і Трампа.
Однозначно так буде. Буде з декількох причин. По-перше, це різниця у віці, але я тут би не брав таку чисто ейджистську позицію. Це буде наближення до тієї чи іншої потенційної виборчої аудиторії. Камала Гарріс, це неодноразово всі помічали, вже я неодноразово про це говорив, що Вона дуже близька є до молоді. Вона близька до того виборця 18-25 чи навіть 18-35 років. Вона відчуває, або, скажімо так, її служба, її офіс відчувають цю наближення. Плюс вона така більш є ліберальна жінка. Отже, тут будь-які такі закиди в її бік зі сторони Трампа, як був оце на днях, коли він поставив під сумнів її расову приналежність, так?
Так.
Тобто вона на цьому зіграє, покаже, наскільки Трамп є не просто геронтократом, він є таким сексистом, ейджистом, расистом, і в цьому вона вийде. Але вона це як робить? Дуже цікаво, з гумором, з легко піднесеною головою, і йде вперед, попри все. І в цьому вона здобуває прихильність навіть поза межами Сполучених Штатів, що дуже важливо.
А у Трампа які ще є козирі в рукавах? Що він ще готує для дискримінації Камали?
Я би не сказав, що він готує щодо дискримінації самої пані Гарріс, він радше готує таке собі підґрунтя для того, як закріпитися на його положеннях, які він вже утвердив. Це буде питання внутрішньополітичне, це буде питання кордону. Як ви знаєте, це найбільш болюча тема – кордон між Сполученими Штатами та Мексикою.
Мексикою, так.
От це буде важливе таке питання ще і питання цін, тому що виборець буде дивитися на свій гаманець, а він буде спекулювати тим, що за час його президентства було набагато все ліпше, було кращі ціни, відбувалося виробництво внутрішньоамериканської продукції, мало було запозичено зі сторони. І це його будуть саме козирі. Він буде говорити на тому, на чому він стояв перші 4 роки свого президентства.
Америка тоді ще не допомагала Україні, не тратила зайві кошти.
Так.
Так.
Америка була зосереджена дуже на собі. Не будемо говорити винятково, так скажімо, за Трампа чи про Трампа, поглянемо об'єктивно. Його таке, одне з його гасел на той час було це «Купуй американське і виробляй американське». І це дійсно припало сподобалося багатьом штатам, які перебувають в центрі країни. Це будуть такі фермерські штати, тому що фермери, напевно, ці сільські штати, вони найбільші виборці саме республіканської партії. Не обов'язково Трампа, а саме республіканської партії.
Мені це дуже нагадує програму «Купуй українське» або там «Зроблено в Україні». А, пане Олеже, в мене ще от питання стосовно Камали Гарріс.
Є таке, так.
Ми говоримо про неї як про кандидатку в президенти, але вона такою ще не є. Коли офіційно вона стане кандидаткою від Демократичної партії? Як це відбудеться?
Так, сьогодні починається онлайн-голосування всередині партії. Близько 4 тисяч кандидатів з усіх штатів будуть висувати свою кандидатуру і висувати свій голос за її кандидатуру. Але вона вже вважається, ну, 100% єдиним кандидатом, тобто без її ніхто не опонує. Були якісь ще спекуляції тижні два тому, що, можливо, хтось інший такий різко вискочить і все. Але ні. І це було дуже так важливо, коли вона ще не стала оцим потенційним кандидатом, який міг би замінити Байдена свого часу, тому що також Байдену ніхто не опонував. Це була, до речі, велика проблема демократичної партії свого часу, там останній рік, що вони не мали гідного кандидата проти Байдена всередині своєї партії. От, а тепер вони його таким, як виявилося, що мають. От вони проголосують, це має бути близько 2000, там 1900 з копійками буде голосів має бути надано саме за неї. Тоді вона отримує цю перевагу, і їй вже ніхто не зможе нікого протиставити. І тоді вона вже стане офіційним кандидатом від демократичної партії, тоді вона запропонує вже свого созмагуна, називаємо це так, той, хто буде з нею йти разом і буде, зрештою, її майбутнім віце-президентом.
Віце-президент. Так.
Ну що ж, будемо слідкувати разом з вами і наші глядачі також.
Так, і тоді вона вже стане.
Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нами був
Олег Преловський, так, асоційований експерт громадської організації «Інститут американістики».
Олег Преловський.
Дуже дякуємо за те, що доєднались до ефіру. А зараз буде коротка реклама, після якої ми